Вітаю вас! Ну що ж, давайте поговоримо про визволення Росії від путінського режиму. Що таке відбувається в Білгородській області? Ну, це таки цікава подія. Можу сказати однозначно, що в Кремлі це не чекали. Це факт. Передивився всі виступи російських пропагандистів і почитав, що вони понаписували в соціальних мережах. Ви ж розумієте, вони темники ж пишуть, це ж не просто так. Там дійсно, навіть не паніка, а, знаєте, розгубленість. Тому що е, ну, завжди воно десь якось в один, а тут що гаразд? Тобто вони, вони не можуть визначити, що їм говорити, розумієте? Це дійсно, дійсно говорить, що в Кремлі це не чекали. Ну що ж, давайте тепер з вами обговоримо, а що ж буде далі? Чи не взагалі, що це таке, що буде далі? Цікава тема все-таки. Як ви, мабуть, здогадались, це відео виключно для спонсорів мого каналу. Ну, а як ви хотіли? Однозначно для спонсорів. Тому будемо його розглядати в контексті реальних подій, реальних дій, без хайпу, без тролінгу, без цих всіх ні. От, що дійсно відбувалось, відбувається, чим це дійсно може закінчитись для Росії і для російського народу. Так що, якщо ви не спонсор, там є кнопочка спонсорство, тисніть, ставайте спонсором і будете дивитися і це відео, і багато інших. Ну а поки ви думаєте ставати, не ставати спонсором, вітаю спонсорів із тим, що ви спонсори. Дякую, що ви спонсори. Ну що ж, починаємо? Давайте. Ну, почнемо з того, що... А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.